От такі ями зараз у селищі Мамаївці, але і у Лужанах, і у кожному селі. І через ці ями люди вбиваються на дорогах. В цих ямах можна похоронити Папієва, голову районної держадміністрації Олега Унгуряна, Бурлаку, який приїхав про щось говорити нам, Гах, який хоче сюди ж йти чомусь, але, але ж зробити нема кому. На цій самій ямі позавчора перевернулася машина вся. Вона перевернулася туди аж на тротуар, могла вбити людей. А, а хлопець біля Киселева, у, у Давидівцях, через таку подібну яму потрапив під колеса автомобіля і був вбитий. Скільки можна терпіти, коли вони вже вбивають людей на дорогах? Скільки можна терпіти цьому? Скільки можна терпіти такій владі? Скільки можна терпіти цьому безладу, який, який твориться? І, до речі, вони не мають, найголовніше і найстрашніше, вони не мають відповідального.
Як вас звати?
Вони всі від, від себе відповідальність знімають.
Я перепрошую, як вас звати? Пан